І до чоловіків плавно переходимо. Наступна наша порада, наша порада з Біблії, яку ми зачитаємо і роздумуємо над нею. Це є послання до Ефесян, п'ята глава, вісімнадцятий. І не впивайся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь. Це тема про алкоголь.
Наповнитись духом.
Так.
Мгм.
Не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом.
Мгм. Ну, то сучасний світ, так?
Тобто,
Вино і розпуста, то всюди, де є алкоголь, е, не всюди є розпуста, але дуже, але там, де є розпуста, там завжди є алкоголь. Отак. <laughs> І тому Господь попереджує, що може бути, може бути розпуста там, де є алкоголь, і не впивайтеся тим алкоголем, бо він до добра не доведе. Тоді ви бачите жінку, пожадання, ще красиво, як було перед тим, так? І вам вже все рівно, що там в неї всередині, життя удалось, так?
так.
А на другий день чогось погано, чогось сумно і чогось, щось нічого не виходить. Тому Господь попереджує, але впивайтеся духом, Ліда. А як ти це розумієш? Господь дає нам заміну, бачиш? Господь дає заміну алкоголю.
Так, я скажу, ну, як я розумію, дух – це і Бог, Божий дух. Божий дух нам дає все, що нам необхідно. Для чого ми вживаємо алкоголь? Ну, якщо дати, наприклад, собі, для чого ми п'ємо? Ми п'ємо для чого? Щоб розслабитись, так, найчастіше. Щоб розмова зав'язалась, бо розмова часом люди не вип'ють, важко йде, якщо, наприклад, між ними нема зв'язку. Так? Далі що ще п'ють? П'ють, а щоб забутися. П'ють, коли важко, коли не можуть справитись з якимись ем, ситуаціями, коли не можуть прийняти себе, коли не можуть прийняти якісь, ну, щось, що сталося в них, коли їх це зранені, і вони топлять свій біль в тому, в тому, що п'ють. А коли ти п'єш, ти не зцілюєшся, ти не зціляєшся, ти навпаки ще більше заганяєш себе в ту пастку, що рано не є добре, правда, всі, хто пив, напевно, зрозуміють, про що я говорю. А дурниць наробити можна дуже легко. І одна з таких дурниць – це і пожадання розпусти в момент, коли ти випив.
Коли ти починаєш дивитися на, на інших, е, на інших жінок. Так? Е, тому що алкоголь, е, він підсилює ті всі фантазії, ті всю, всю уяву, він тому сприяє. Проблема не вирішиться та, яку ви заливаєте в алкоголь. Легше вам не буде, не забудетесь, не розслабитесь. Ну, розслабитись може, але дуже на короткий період, а потім будете напрягатися в три рази більше, ніж на, <laughs> було би на тверезо напрягтися. Впиватися духом – це означає, що ви це все можете отримати в Дусі Святому. Розслаблення, зцілення, вирішення. Тобто все є в Святому Дусі, радість, щастя. Все те, що ми шукаємо в алкоголі, воно все є в Дусі Святому. І тому для чого ви будете витрачати гроші на алкоголь, пізніше на вирішення проблем, пізніше на розв'язання тих всіх проблем, які зробили в алкогольному стані, так, в сп'янінні алкогольному. Це є ж своє здоров'я підривати. Дуже багато, дуже багато побічних ефектів, та, є. От проблема одна у вас, і алкоголь її не, не, не забирає, а тільки е, ще більше додає, так, тих проблем до себе. А Дух Святий, він дає все. Все, що ви шукаєте. Воно все є у ньому. Бо це є Дух Божий.